Як ви знаєте, міністр внутрішніх справ Арсен Аваков оголосив війну розповсюдженню курильних сумішів і точкам з продажу курильних сумішів в першу чергу. Почалося активне відпрацювання, і сьогодні я також можу стверджувати, що такий вид діяльності в Україні сьогодні припинено. Я перейду до конкретики. Отже, на виконання вказівки міністра внутрішніх справ щодо вжиття вичерпних заходів, спрямованих на виявлення та припинення діяльності суб'єктів господарювання та осіб, які займаються розповсюдженням курильних сумішей, до складу яких входять наркотичні засоби та психотропні речовини, у період з десятого по двадцять п'яте грудня дві тисячі чотирнадцятого року територіальними підрозділами ГУ М В С, а так <coughs> У М В С України вжито ряд відповідних заходів. Зараз кілька цифр. Відпрацьовано понад одну тисячу місць торгівлі курильними сумішами. Тобто це понад тисячу е, точок з продажу таких курильних сумішів по Україні. Перевірено понад дві тисячі сімсот місць можливого розповсюдження зазначеної продукції. В переважній більшості це місця проведення дозвілля молоддю. Мова йде про усілякі нічні клуби, бари, ресторани, ну і, власне, ті місця, де є скупчення молоді для проведення дозвілля. За результатами вжитих заходів підрозділами внутрішніх, внутрішніх справ, до речі, по, по курильним теж можна відео включити зараз. Значить, <clears throat> за результатами вжитих заходів підрозділами органів внутрішніх справ зареєстровано двісті двадцять три кримінальних провадження, пов'язаних з незаконним обігом курильних сумішей, до складу яких входять заборонені компоненти, з яких п'ятдесят п'ять за фактами їх збуту. З незаконного обігу вилучено, увага, понад п'ятдесят п'ять тисяч доз таких сумішей, що становить більш ніж чотирнадцять кілограм. Власне, найбільше е, фактів розповсюдження таких сумішей було зафіксовано в Кіровоградській, Дніпропетровській, Харківській та Одеській Областях. Один приклад буквально по Харкову. Там було виявлено три торгівельних мережі в Харківській області, які складали двадцять дві торгівельні точки з реалізації сумішей. І за фактами проведених оперативних закупівель відкрито чотирнадцять кримінальних проваджень. Проведено одинадцять обшуків, в ході яких вилучено понад дві тисячі упаковок таких сумішей, велику кількість готівки і е, валюти. На даний час е, треба зазначити, що гостро стоїть питання щодо розповсюдження е, курильних сумішей, до складу яких е, входять психотропні речовини в кількох областях, а також в місті Києві через мережу інтернет. Тобто точки продажу ми закрили, але через інтернет ну, ці ділки намагаються здійснювати ось такий от, от такий от продаж. І, власне, останніми днями було проведено низку спецоперацій і оперативних закупівель з виявлення саме такого, таких ділків. Вилучено відповідно цю, ці суміші, відкрито кримінальні провадження. Отже, територіальні підрозділи внутрішніх справ зорієнтовані на подальшу роботу по запобіганню і розповсюдженню курильних сумішей, до складу яких входять засоби та психотропні речовини. Варто зазначити, що позиція Міністерства внутрішніх справ України з зазначеного питання чітка, жорстка і безкомпромісна. Враховуючи викладене, М В Д, М В С України наразі також просить громадськість і надалі допомагати нам та спільно контролювати цей процес. І в разі виявлення ось таких точок або ж таких людей, які займаються розповсюдженням цих речовин, негайно надавати інформацію, і ми будемо оперативно на неї реагувати. І також мушу сказати і вклонитися тим людям, які дуже активно нам сприяли в цих процесах, бо, повірте, без допомоги громадськості, мабуть, наш оцей шлях був би, напевно, значно довшим і менш ефективним. Тому тут просто велика вдячність і, звичайно, хочеться розраховувати на те, що ми і надалі будемо так спільно співпрацювати із громадськістю.